Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо Шифенг триста п'ятдесят Л з блокуванням на великих колесах. Трактор двадцять четвертого року. Також їде борона півтора метрова, підгортач трьохрядний і гуркітна копалка. Трактор одноциліндровий, коробка три плюс один на два, примусова гідравліка також. Сам заїжджає, сам виїжджає, коли потрібно. Трамбуємо. Копалочка гуркітна. Давай, давай! Хорош? Що в тебе не влазить? Це Вася мав придумати. Можна й сюди, да. Так, Льоша, тако чуть, чуть навскоси можна, воно буде рівно. А Вася каже, не влазить. Хорош! Міні-Агро Глеваха. Трактора, причіпне навісне обладнання. Соліс сто п'ять, Булати, Соліси, Джинми, Оріони, Донфенги, Шифенги, Ловоли. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Все є.